Йодна профілактика – це використання калію йодиду, щоб зменшити негативний вплив радіоактивного йоду на щитоподібну залозу. Приймати профілактичну дозу калію йодиду потрібно тільки після офіційного сповіщення органами місцевої влади, яке проводиться всіма засобами масової інформації. Калій йодид рекомендовано приймати дітям від народження і дорослим до 40 років. Приймати після 40 років калій йодид недоцільно, а також шкідливо для здоров'я. Доза розраховується лікарями залежно від вікової категорії згідно клінічним протоколам та настановам. Після 40 років рекомендовано приймати калій йодид вагітним жінкам або жінкам, які годують грудьми. Також хочеться звернути увагу для пацієнтів, у яких оперативним шляхом було видалено щитовидну залозу повністю або частково. Якщо щитовидної залози немає зовсім, то калій йодид вживати недоцільно. Якщо оперативним шляхом було видалено одну долю або частково, то доза, яку дозу приймати, це вже потрібно проконсультуватися з лікуючим лікарем. Також приймати йодовмісні препарати для профілактики – це недоцільно. Щоб отримати калій йодид, необхідно звернутися в перше віконце реєстратури з паспортом. Реєстратор заносить дані особи, яка звернулася за цим препаратом, в медичну інформаційну систему, і цим самим іде перевірка, чи особа, яка звернулася, раніше не отримувала цей препарат. Після цього видається необхідна кількість таблеток та інструкція щодо прийому цього препарату. На сьогоднішній день Центр первинної допомоги отримав біля 20 тисяч таблеток. На сьогоднішній день вже ми роздали 15 тисяч. Калій йодид є у нас, тому всі бажаючі, які входять в цю вікову категорію до 40 років, можуть його отримати. Під час замовлення калію йодиду на наше місто розрахунок ми проводили згідно декларацій з лікарями, також населення, яке не мало декларацій з лікарями нашого центру, а також враховували приблизну кількість внутрішньо переміщених осіб.